Усім доброго дня! Як у вас справи, друзі? Напишіть, що у вас нового з кроликами. А ви даєте яблучка? Позбирав я яблука, які попадали. Та ж не гнити їм, правда же ж? А кролики дуже люблять їх, особливо малюки. Лише послухайте цей звук, як вони гризуть, ну просто взагалі супер. Да, малючки. Так, що ми будемо сьогодні робити? Зараз я спробую зважити малих кроликів. Подивимося, чи їх можна вже вакцинувати чи ні. Тому що потрібно, щоб було 500 грам. А дивіться, якийсь самець. От я йому кинув яблуко, а він взяв на нього напісяв. Ну, будеш їсти такий. Можливо, це він так спеціально. Щось я сумніваюся, він навіть вже і не хоче його їсти. Якби знав, то би кинув комусь іншому. До речі, маю ось такого самця бургундію, я вже відділив, їх тут було троє, але дивлюся, робиться Армагеддон. Тому було прийнято рішення забрати його, щоб він ще тут ніяких справ не наробив, тому що самець вже потихеньку починає дозрівати. Ось так. Не пам'ятаю, чи я вам показував, чи ні. Ось в мене є ось така самочка. Я навіть не знав, що це самочка, я думав, що це в мене самець насправді. Вага його, її точніше, 2800. Я от нещодавно важив і в тиждень непогано набирає вагу. Є з цих зайчиків в одного вага 2 з чимось, а в одного там кілограм, ну майже до 2. Щось дуже слабо ростуть. Ось так. А оцю самичку чорнесеньку я лишу на потомство. В неї така мордочка, бачите, щось мені здається, що це від термонки син. Я не пам'ятаю, друзі. Знаєте, чому не пам'ятаю? Тому що ось такі гібриди, що я роблю? Одна кроличка народила, друга кроличка народила, наприклад, третя кроличка народила. Я цих всіх малюків в одну клітку складаю, тому що в мене буде самець інший родинної крові, якби не буде. Ці гібриди, що в мене зараз, я їх буду звучати з термоном і пізніше буду якось потихесенько комбінувати. Один рік з термоном, ось такі кролички вже буду звучати, на наступний рік якимось іншим, наприклад, або з бургундією, або ще з кимось. Ну, тобто, а самці автоматично або підуть на продаж, або підуть на м'ясо. Ну, в будь-якому разі вони не пропадуть, я вам скажу. Оце, я не знаю, настільки ваги набрала, що їй важко пересуватися. Ну, я не бачу, щоб вона зажиріла. Результати мене вражають. Тут мало би бути набагато більше, але щось продав, щось померло від кокцидіозу, і це дуже сумно. А щоб такої проблеми не було, потрібно пропаювати вчасно. Тобто брати тросульфон, байкокс або солікокс. Берете, розмішуєте з водичкою та пропаюєте, коли вони малесенькі. А щоб цей на 100% бути впевненим, що вони вже пропаяні, можна взяти зі шприца і просто їх пропоїти. Ну що на сьогодні по темі? Будемо зважувати ось цих малюків, яких було шестеро, залишилося п'ятеро, на превеликий жаль. Що я тут їм дав хавати?
Все по стандартну. Комбікорм, ячмінь, яблучка. Ну що, зараз подивимося, мені просто цікаво, чи можна їх злучати, чи ще зачекати хоча б з тиждень. Можливо, ви помітили, що в мене тут такий невеличкий безпорядок, какашки кроликів. Ну, я, в принципі, стараюся вигортати, замітати тут через кожних 2 дня. А якщо ви бачите, в мене ось тут і кури бігають, тому і не виходить в мене зробити такий порядок, щоб цілий час був. Ну, що є, то є. Можна було на початку, хоча я ці крилятники забрав з своєї сім'ї, тобто від батька з мамою, там де вони живуть. Це мої старі крилятники, саме найперші, які ми колись тримали кролики. Треба було зробити піддончики, знаєте, відсуваєш собі і пізніше згортаєш. Ну, вже як є, так і є, я вже нічого не можу змінити. Ось курі бігають, загородити їм тут і мало місця буде. Ну, що є, те є. Потрачу трошки більше часу на вигортання, але нічого страшного. Зато є одні плюси, знаєте які? Те, що кролики розсипали комбікорм, ячмінь, пшеничку чи кукурудзку, кури це все з'їдять. І мишей немає. Але я те, що помітив, що в зимі миші є. Це сама найбільша проблема. Зараз їх немає, не знаю чому. Десь вони повтікали, напевно, із-за того, що дуже сильна жара тут під крилятниками. У мене ще була така думка, але це вже пізно робити. Ось бачите, ці стовпчики. Взяти з тої сторони, загородити сіткою. І попід стовпчики, чи навіть отако прикріпити попід крилятник, да? І просто, щоб кролики собі тут обігали. Але це якась дурна буде ідея. Із-за того, що кролики пісяють, какають і все гівно, какашки, бачите, самі на землі. Був би піддон, можна би було тут ось зробити, загородити. Не треба ніякої підлоги, там доски ставити, щоб вони собі тут вільно бігали. Хоча я їх можу тут випускати. Дивіться, в мене з цієї сторони є дрібнесенька сітка. Шифер він вкопаний, якщо ви бачите такі кусочки. Ну, якби навіть би кролик би захотів рити якісь тунелі, ями, то я би побачив. Він за один день, кролик, не зможе викопати собі повністю тунель і вибратися. Але мінус того, що за цим крилятником там сітка набагато більша, така стандартна, тому випускати без варіанту. Він може як втікти. Вже не раз в мене таке було, що кролики малесенькі втікали. І пізніше я його або не знайду, або буде дуже важко його злапати. Хай вже залишається так, як є. Ну що, будемо зараз важити. Купив я собі, друзі, ось таку вагу. Прошу. Можна і м'ясо зважити, можна і тушку зважити. Новесенька вага, навіть в пленці я навіть пленку не обдирав. І те, що вона зручніше, що вона йде на акумуляторі, там до 100 годин працює. От зараз в нас світла немає, не знаю навіть чому, по якій причині. А вона може працювати та без світла. Ну що, вмикаємо нашу вагу.
Так, по нулях. Бачите? Ну що, давайте зараз спробуємо. Подивимося, скільки буде важити наші малюки. Можливо, візьму на днях або сьогодні, або завтра закину самку до самця. Давайте попробуємо ось з цього. Що ти там у нас заважиш? Так, у нас по нулях. Ч-ч-ч-ч. 388 грам. Мало. Та й мало. Бажано, щоб було пів кіло. Їм ще немає місяця. Оцей може мати вже 500 грам. Дивіться. Опа. Ну, 578 грам. Чому так відрізняється вага? Хтось більше молока їсть, напевно. Да. Добре. Оцей чорнесенький, він, напевно, десь теж має <clears throat> з 500 з чимось грам. Але ж я не буду з одної партії. О, бачите, вгадав. 500, 562 грама. Пів кілограма, нормально. Їм ще немає місяця. Це потрібно було, напевно, зразу робити якусь вибраковку, але мені шкода. Та й мені шкода. Якщо я вже бачу, що вже настільки він слабесенький, коли тільки народився, да, малесенький, що не лишиш і ну, нічого не зробиш, тоді вже роблю вибраковку. А таке, як воно ще рухається, живе, то ще так. Може бути. Ой, може бути. Так, подивлюся, там ще один вон чорненький є, скільки він там заважить. У мене є така думка, що той кролик, пам'ятаєте, я вам відео показував, от бачите, як вона сидить, вона могла його задусити просто. Щось в мене є таке в думках. Ну, дивіться, вона неподвижна. Могла всісти на нього і все. Що, давайте з цього чорного спробуємо зважити. 448 грам. Тобі треба більше їсти. Ну, ще почекаю буквально якісь 5 днів і вони наберуть. Саме менше, я думаю, сподіваюся, що набере 500 грам і буде кого там вже вакцинувати. А ну ж, з цієї партії. Тут вони трошки менші. Ну, давай спробуємо. Одного возьму. Ось такого сіренького. О, 426 грам. Вони начебто в один день родилися. Опа. А цього 372 грама. Ну, небагато. Небагато. Потрібно їм що? Потрібно їм трошки більше ячменю давати, трошки більше комбікорму давати. Ну і, звичайно, що травички. Ось так. Хотілося б їх провакцинувати, кинути самку до самця, злучити і щоб на 45-й день їх забрати, малишню. І пізніше кролиця би собі 2 тижні відпочивала і можна би було злучати. Так, що я би хотів? Напевно, візьму тих віденців ще зважу. Опа, беремо наше чудо стульчик. Ставимо. Так, є в нас по нулях мінус 4 грами, тому що тут доски, бачите, нерівні, потрібно цілий час скасовувати або ножки підкручувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, будемо пробувати щось.
Віденців дуже давно потрібно було провакцинувати. Опа. Оце, то напевно вже 800-900 грам важить. Ну, 746. Чи то 730. Непогано. Але тут є один, що відділяється вагою. Тобто ось цей. Дивіться, який. Оцього я залишу 100% собі. 940 грам. Оцього я 100% залишу собі. Біжи, біжи, біжи. Ти що мені скажеш? Втікає. Та й втікає. Ну нічого страшного. Ці вже вакциновані. Але можна спробувати. А скільки ти там важиш? О, нормально. Кіло 50. Нормально. Та й нормально. Будуть побільше хавати. Ну, втікайте. Будуть більше рости. Ось так. Закриваємо. В принципі, цих 4 вже можна навіть вакцинувати. У мене ще вакцина лишиться. Цих 4 ще вакцини лишиться на 6 доз. На 6 доз. Можна би було цих п'ятеро штук. Або почекати. Ці почекають віденці 4 штуки. Хоча їх вже бажано вакцинувати. А з цієї клітки, з 24-ї, з 25-ї вже провакцинувати. Тобто, щоб одна доза би була розрахована на цих малюків. Не знаю, з часом подивлюся, я, напевно, цих, коли буду забирати, переміщу в шосту клітку. Тут лише їх троє є. Заберу їх до хліва в клітку, бо їм забагато місця. Так, непогано, непогано. Що я би хотів? Знаєте, що я би хотів? У мене тут є ота самичка, що важила 2800. Ай-яй-яй, зараз спробую зважити. Та й зараз спробую зважити. Скільки вона там має? 2800. Може, набрала якісь 500 грам. От вона. Іди сюди, сеньоріта. Тихо, тихо. Сюпай. Дуже гарно набирає. 2900. Там з копійками 2900. Було 2800, 100 грам набрала. 100 грам набрала. Що я вам можу сказати? Непогано це в мене все йде. Саме найбільше це потрібно пільнувати все. Якщо не будеш пільнувати, не буде якоїсь пропойки, вакцини і так далі. Корма, немає смислу тримати насправді кроликів. Просто заради рахунку їх тримати, то ні. У мене раніше в цих клітках ще були деякі самички. Вони родили, я їх вибраковку був не зробив, вони там мало важили. Нещодавно був забив, тому що смисл їх тримати, якщо вони не мають своєї відповідної ваги, малюки якби є здорові, але все одно вони не будуть звичайної ваги, такої, якої потрібно. Хіба там, наприклад, одна народила з п'ятеро, да? П'ятеро штук, і з п'яти тільки один буде відділятися вагою. То я собі таке прийняв рішення звільнити кліточки на забій. Бо і комусь продавати це теж без сенсу. Людина хоче тримати, купити, і щоб вони якби Розвивалися, росли, а продавати брак, то ні. Краще піде на м'ясо. Так, хочу я ще, знаєте, кого зважити? У мене там є ще віденці. Ще є 4 штуки. Зараз спробую вам показати. Тут я хочу самого більшого зважити, тільки зараз я подивлюся. Тут у мене два помісі і один більший. Більший якийсь з цих. Навіть не знаю. Вони тут і фактично вже і всі одинакові. Напевно, оцей, що втікає. Оцього возьму. Опа. Дивіться, який войовничий. Опа. Чш. Я його вчора пробував щось подивитися, де самець, де самка, то він мені всю руку поцарапав. Потрібно обережно. Молодняк! Тихо. Кіло 630. Да, кіло 630. Нормально, нормально. Вчора я пробував їх роздивлятися, де самець, де самки, без кофти, а в одній футболці. І це дуже погано. Знаєте чому? Дивіться, всі руки поцарапання. Так, кіло 600. Потрібно подивитися. Потрібно подивитися, коли вони народилися. У мене є таблиця, яку я стараюся підтримувати, дивитися, щоб вони відповідали на свій вік, свою вагу. О, бачите, виключив і нормально. Навіть з такою вагою можна їхати і на ринок, і продавати. А чому я собі прикупив? Вона дуже вигодна штука, тому що комбікорм важите, пропорції важите, це все супер. Максимальна вага в неї 50 кг, поділ може бути відхилення в 2 грами. Ось так, нормально. Тут, коротше, бере вага. Вага показує, вибираєш скільки за кілограм. І тут наша вартість. Ну, чітка вага, мені подобається. Нормально так. Сьогодні в мене що по планах, друзяки? Зваження у нас пройшло. Запам'ятав, хто йде. Напевно, сьогодні буду підготовувати і щось потихесенько робити комбікорм, хоча трав'яної муки в мене не дуже так і багато. Але щось є, потрібно робити якісь вже запаси. Я вже мав давно робити комбікорм, знаєте, на зиму. Але що наробив, роздав і немає. Скільки в мене йде комбікорму, можливо, комусь цікаво, я вам зараз кажу. Вон відеречко в мене сушиться. Воно на 12 чи на 10, хай буде 10 літрів. І таких мені відерочок треба 3,5. Тобто 35 літрів. Да, потрібно роздати всім. Да, комбікорм йде страшенно. Ну, в принципі, що маємо, те маємо на сьогоднішній день. Водичка всіх є, комбікорм усіх є. Сіно поки не даю, сіно ще потрібно заготовлювати, хоча вже пізно, мені би ще не мішало. Ось так. Кролики їдять. Поки що все добре. Не хворіють. Будемо скоро чекати на поповнення. Деякі кролиці мають родити. Деяких знов запускав. Да.
Щось ти не дуже в такому захваті хочеш їсти оце сіно. Повиїдала листки, а патики залишаєш. Ось так, друзі. Тоді дякую, хто переглядав цей відеоролик. Можливо, комусь сподобався, можливо, комусь не сподобався. Підтримайте лайком, підтримайте своїм коментарем. На все добре та бережіть себе.